Біля своєї хатки ведмідь Михайло Бурмилович змайстрував навесні чудову дерев'яну пісочницю для ігор маленьких дитинчат. Окрім ведмежат, тут весело бавилися ще зайченята, їжаченята, лисенята та білченята. Якось ведмежата Туп-Туп та Рик-Рик від самого ранку були зайняті тим, що будували вежу з піску. І коли вона була майже готова, до них приєдналися зайченята Дая і Тая. Вийшла чудова башточка, але їм захотілося ще її оздобити камінчиками. Туп-Туп та Рик-Рик одразу погодилися, і зайченята швиденько пострибали в різні боки, шукаючи гарні камінчики. Але крім камінчиків, вони прийшли із повними лапками різних знахідок. Гладеньких камінчиків різних розмірів, але Тая несподівано для всіх принесла кілька скляних уламків, мабуть, від розбитих пляшок. Вони були невеличкі, різних відтінків. «Хіба тобі мама не розповідала, що скляні уламки дуже небезпечні?» – запитав її Туп-Туп. «Ну то й що?» – легковажно відповіла Тая і прикрасила ними башточку. Будівля від цього й справді стала набагато гарніша. Малята ще б гралися, але матусі покликали їх обідати, і вони пішли додому. Пісочниця залишилася без нагляду. І тут із-за кущів вистрибнули вовчик Тофик та лисичка Пуша. Вони побачили, що збудували звірята, розсердилися, що їх ніхто не погукав, і їхню башточку зруйнували та втекли. А коли звірята повернулися назад, то побачили, що їхня пісочниця була зламана. Вони подумали, хто б це міг зробити. Туп-Туп та Рик-Рик почали плакати. «Ну нічого, ми все відбудуємо, зробимо ще краще». І несподівано вони почали будувати заново свою башточку. Та ось Туп-Туп почав плакати, бо він несподівано чимсь порізався. Вони вирішили, що потрібно бігти до мами, щоб мама швиденько перебинтувала ранку Туп-Тупу, але ж мами не було вдома. Що ж робити?
Дая і Тая сказали, що потрібно викликати негайно лікаря Айболита, але в них не було телефону. Що ж робити?
Доброго дня, мої любі дітки! Ось ви й прослухали казочку. У житті кожної людини зустрічаються різні непередбачувані випадки, часом загрозливі для особистої безпеки та здоров'я. Наше життя та здоров'я залежить від безпеки. Коли існує загроза життю чи здоров'ю, то варто скористатися номером телефону та зателефонувати лікарю. Телефон – це корисна річ, особливо тоді, коли сталося щось небезпечне, а поруч немає дорослих. Тому я сьогодні вам пропоную зліпити пластилиновий телефон та подарувати нашим звіряткам, щоб він також поміг їм.
Для роботи нам потрібно взяти шаблон телефону із цупкого паперу, пластилин рожевого, білого, жовтого, червоного та синього кольору, дощечка для ліплення та стека.
Ліпити телефон я розпочну із задньої стінки телефону. Для цього я беру шаблон та пластилин рожевого кольору. Від шматка пластилину рожевого кольору я відрізаю менше як половинку і залишаю, а більший шматок я беру і наліплюю на задню стінку нашого телефона. Беру стеку та стекою розрівнюю, щоб стінка була рівною. Перевертаю телефон пластилином донизу, беру лінійку та обрізаю стекою і за допомогою лінійки зайвий пластилин із боків.
Ось так у мене вийшло. Далі буду робити екран телефону. Для цього я буду використовувати пластилин різних кольорів. Починаю із червоного. Беру шматочок червоного пластилину та відрізаю маленький шматочок. Розплющую його пальчиками і чіпляю, так починаю зверху з кутика, прикріплюю його до екрану. Потім отак пальчиками розглажую по екрану. Після цього я використаю синій пластилин. Відрізаю собі маленький шматочок, розплющую його пальчиками та прикріплюю в інший кутик. Так само пальчиками я його розтягую по екрану телефону. Далі я хочу використати, наприклад, рожевий колір. Відрізаю шматочок маленький рожевого кольору, розплющую його так само пальчиками і біля червоного його прикріплюю, гарно розтягую по екрану. Для того, щоб у мене був перехід, я можу використовувати пластилин, отак змішую його, щоб він торкався один одного. Відрізаю шматок білого пластилину, також його розплющую пальчиком, продовжую робити екран. Розтягую його по екрану нашому телефону. Далі беру червоний колір, жовтого трошки візьму, ще візьму синього, рожевого. Для того, щоб був рівний екран, я також розгладжу це все стекою.
Телефон майже готовий. Залишилося круг нього зробити рамку. Для цього я візьму шматок рожевого пластилину, той, що в мене залишився, і для зручності розділю його навпіл. Візьму одну частинку і в долоньках розкачаю ось таку тоненьку ковбаску. Цю ковбаску я прикріплю по краях телефону. Із рожевого пластилину, який залишився, роблю ще одну ковбаску та доробляю рамочку. Стекою прибираю зайвий пластилин. Щоб рамочка була рівною, за допомогою лінійки та стеки я її порівняю. Ось такий телефон у мене вийшов. Він майже готов. Залишилося нам прикріпити ще кнопки. Для цього ми використовуємо пластилин різних кольорів. Я візьму білий пластилин, переділю його на три частинки. Це в мене буде три кнопки білим пластилином. Далі візьму жовтий пластилин, поділю його на три частинки, три кнопки буде жовтим кольором. Перетворюю кожну частинку на кульку. Далі кожну кульку я розплющую пальчиками. За допомогою стеки я надам кожній кнопочці прямокутної форми. Кнопки готові, тепер я можу їх брати і прикріплювати на екран.
Беру синій пластилин, розділяю його також на три частинки та ще перетворюю кожну частинку на кульку. Кожну кульку розплющую, надаю за допомогою стеки її прямокутної форми та прикріплюю на екран внизу.
Ось такий телефон у мене вийшов. Спробуйте і ви, малята, зліпити свій телефон та подаруємо його звіряткам. Бажаю вам успіхів та до наступних зустрічей!